Щодня ліквідовують наслідки російських обстрілів рятувальники Куп'янська на Харківщині. Вони працюють у прифронтовій зоні, і ліквідація наслідків ворожих ударів нині – це основна частина їх роботи, каже керівник місцевих надзвичайників Вадим Кияшко. Пожежна частина відновила роботу після деокупації, а в лютому до них приєдналися рятувальники з Дворічної, селища, де нині проходить лінія фронту. Як працюють надзвичайники у Куп'янську, дивіться.
Рятувальник Євген Євсюков показує наслідки однієї з пожеж у Куп'янську. Каже, коли приїхали гасити полум'я, почався повторний обстріл.
Ми з особовим складом побігли за цей пагорб. Ми ховалися за даним пагорбом, лежали тут на тротуарі.
Гасіння займань після обстрілів – це нині основна робота куп'янських рятувальників. Рік тому після деокупації вони повернулися до міста і тепер щодня ліквідують наслідки російських атак, каже Євген.
Ворог дронами видивляється і навмисно він б'є потім не тільки по нашим захисникам, а вони б'ють і по нам, по нашій техніці.
Нині у Куп'янську працюють дві частини – місцева та частина рятувальників з Дворічної. Це селище розташоване на лінії фронту. Перебувати там постійно неможливо, розповідає рятувальник Антон Санін. Він, поки була змога, лишався у Дворічній.
Кожна зміна у нас починалася з обстрілу. Кожен день було по 50, по 100 прильотів, так названих. Тобто із цих, ну, умовно кажучи, 50 прильотів, безумовно, щось десь від них загоралося. В день ми могли виїхати двічі, тричі, і загалом це були житлові будинки.
23 лютого цього року росіяни вдарили по Дворічанській адміністрації. Коли приїхали рятувальники, стався повторний обстріл, побило техніку, тоді надзвичайників відізвали із селища, згадує Антон. Каже, змінювати роботу не збирається.
Ти робиш це все на автоматі. Тобто, ну, немає там такого, та я не поїду, там страшно, ні. Тобто, ну, ти встаєш, одягаєшся, просто їдеш, все.
Через загрозу повторних обстрілів кожен рятувальник працює в додатковому захисті, а у перерві між гасінням пожеж тренується.
Друзі, вже 5 секунд. Вже 5 секунд.
Наш фронт – це пожежі, ліквідація їх, ліквідація наслідків, рятування людей.
Олександра Новосел та Юрій Лавріненко. Суспільне новини. Харків.